Випуск про те, як у віщому сні отець Аркадій Річинський дізнається імена і долі своїх п'ятьох доньок, проте змушений забути почуте. Адже нащо слухати кілька хвилин подкасту «Небагатослів», якщо можна прочитати понад тисячу сторінок роману «Сестри Річинські». Ірина Вільде. Сестри Річинські. Я вас прошу, тільки не прокидайтеся. Мій візит до вашого сну може здатися чимось дивовижним, але ви хоча б не сприймайте мене за посланника Божого. Гаразд? Хто я є, не матиме зрештою жодного значення. Вислухайте мене, і я відпущу вас до яви, і ви більше від мене ніколи не почуєте. Це, ви правильно зрозуміли, незвичайний візит. У мене для вас є своєрідний подарунок. Я приніс вам імена ваших п'ятьох дочок. Так, ви все ж залишитеся без синів, і цього вже не змінити. Та ви не журіться, дочки ваші не будуть причиною для жалю і радуватимуть вас до кінця ваших земних днів. Лише змушений попередити, що вони покажуть увесь свій цвіт уже по вашій смерті. Та тільки ніхто не повинен знати свого майбутнього. Тому застерігаю, як прокинетеся, то забудьте почуте, а п'ять імен самі згадаються в потрібний час. То я розповім про ваших дітей. Першою народиться Катерина. Старша дочка багато в чому нагадуватиме вас, батька, матиме той самий гострий розум, але такі ж гострі лінії обличчя, які так не пасують жінкам. Вона потерпатиме від браку чоловічої уваги, і єдиним шансом для неї стануть маніпулятивні схеми. Лише обманом вона зможе полонити Теофіла Безбородька, лікаря. Подружжя змириться з пасткою і навіть продовжить рід Річинських. Проте Катерина так і не зрозуміє, що неможливо штучно підтримувати колишній стан речей, і застрягне в ролі старосвітської аристократки, коли аристократії вже не буде місця в суспільстві.
Другою має з'явитися Зоня. З усіх їй буде найтяжче накинути небажане. Ви тільки спробуйте її зачепити, вона не добиратиме слів. Пізніше, коли мова зайде про Зоню, матір переконуватимуть, мовляв, боротьба за існування не перебирає в засобах. Ще б пак, амбітніша за першу, друга дочка йтиме до мети, мов би сліпа до того, які перед нею перешкоди. Їй все одно, якщо вона зруйнує чуже життя. Головне, аби вона сама мала від того якусь користь. Не переймайтеся, родину вона не скривдить, якою б норовливою не була. Зоня не знайде свою пару, та це й на краще, якщо вона залишатиметься самою, вбереже себе та інших. Третьою ж матимете Ольгу. А втім, вона стане першою, у кого спаде полуда з очей. Старого життя не повернути, а нового не минути. Тому доведеться пристосовуватися. Оля стане господиною дому на зміну дещо інфантильній матері і заразом першою шукатиме справжнього підробітку. Можливо, через те, що в неї найменш затуманений розум, вона знайде опору там, де решта і не шукала б, у своєму антиподі, і покохає Бронка Завадку. Дочка каноніка поєднає своє життя з комуністом, вірите? На відміну від старших сестер, Ольгу не поглине моральна прірва, не те щоб ті двоє про щось шкодували. Четверту доньку назвете Нелею. Її врода стане для родини найбільшим щастям, але не поспішайте радіти. Водночас для неї це буде найбільшим лихом. Допоки вона, з погляду багатьох, не поставить хрест на власній долі, її сприйматимуть лише як засіб для досягнення чужих цілей. Елегантна лялька, яку можна дарувати і передаровувати. Як поставитись до того, що ваш маклер забажає її збезчестити? І щоб остаточно убезпечити себе від чужих зазіхань, вона пов'яже своє майбутнє з Маркіяном Івашковим, націоналістом, приреченим на довічне ув'язнення. Принаймні він не проситиме від неї більше, ніж вона згодна віддати.
П'яту доньку дозволено звати Славою. Вона буде вашою останньою, і їй найменше з усіх доведеться розраховувати на сторонню поміч. Мабуть, саме тому, ще дуже юною, вона першою за решту закохається по-щирому, за власним бажанням, у Севера Мажарина, ще одного лікаря, і першою ж переконається, що життя не готує подарунків задурно, жадане треба вигризати. Та тільки ця цуратиметься шахрайських методів. Якщо найстарша донька вчепиться за минулі порядки, то наймолодша кардинально порве з ними і почуватиметься, можливо, найщасливішою з усіх сестер, відірвана від них далеко у Львові. Звісно, як я вам і обіцяв, усі ці клопоти змиє з пам'яті ваше пробудження, якого вже недовго чекати. Хіба що раптом, коли надійде час, спливатимуть на краєчку думки ці п'ять імен, за які ні я, ніхто інший не може просити плати чи навіть віддяки. Вони вже ваші, користуйтеся ними. Бувайте здорові, отче! У наступному випуску розпускаємо химери. По-перше, злітаємо на Марс, де знайдемо непорозуміння і самотність у марсіанських хроніках Рея Бредбері. По-друге, спустимось Дніпром, тікаючи від старого життя у творі «Двері вдень» Гео Шкурупія. По-третє, зайдемо разом з Миколою Кулішем у гості до Мини Мазайла і задокументуємо успіхи українізації.